Сьогодні Всесвітній день круасана, і можу сказати, що це один з таких виробів, який завоював прихильність в усьому світі. Це геніальніший маркетинг, і насправді він налічує в собі приблизно 350 років просування. О, 350 років. Тобто з Вени, коли перемогли турків, зробили перший рогалік, потім цей рогалік десь перехватили французи, зробили з нього його з листкового тіста і отримали croissant. Роки вдосконалення борошна, роки вдосконалення обладнання, різних технологій, блокування тіста, заморозки, розморозки і так далі. І ось зараз ми маємо цей croissant, який лежить на нашій вітрині, і кожна пекарня, яка заводить його в свій асортимент, вона б'ється за його якість. Я вважаю, це такий холівар, оскільки ми всі конкуруємо одне з одним і маємо можливість показати щось своє в цьому круасані. Тобто ми робимо його з кремом, робимо його з глазур'ю, робимо його з шоколадом, кольоровий, безкольоровий, з більше масла, менше масла. Тому всім круасанщикам бажаю гарного року і проявити себе в цьому році з цим виробом ще краще.